Колись вони виступали на великій сцені Харківського національного театру опери та балету імені Лисенка, але війна змінила все. Балетна трупа розділилася. Одні виїхали в гуманітарний тур Європою, інші залишилися в місті, тренувалися під обстрілами, не знаючи, чи зможуть коли-небудь знову танцювати разом. Але влітку минулого року вони знову об'єдналися. Інша сцена, інші умови, але той самий балет і та сама незламність. Один із артистів балету, Роман Тараненко, згадуючи моторошні часи початку повномасштабного вторгнення, розповідає, що про балет тоді навіть і не думав. Всю свою енергію він скерував на допомогу іншим.
Коли театр вимушено евакуювали, я залишився тут і треба було допомагати, так як я живу в передмісті Харкова. От. Треба було допомагати селищу. От, і хлопців дуже мало було, тому прийшлося дбати за селище, а не за себе, не за свою професію.
Після майже року без репетицій повернутися до форми було непросто. Але зрештою, в рідному Пісочині Роман знову отримав можливість займатися улюбленою справою.
Мене спонукали дітлахи, які у нас в селищі знаходились, тому що діти нічим не займалися. А я, якби здобувши своє ремесло, старався передати його наступному поколінню. Тобто дітей з вулиці затягнув до себе, зробили секцію і займалися.
Олена Шлягіна – ще одна артистка балету, яка залишилася в Україні попри війну. На початку вторгнення вона з сім'єю виїхала з Харкова. Артистка каже, що думок про балет на той час в неї не було. Був сильний страх за сім'ю та за власну країну.
Мені здавалося, що це все Харків у вогні, коли ми виїхали. Перші 3 місяці я нічого не робила, тому що свідомість перевернута. Десь за півроку я зрозуміла, що все ще буде, <laughs> все буде добре. І ми жили тоді в Нових Санжарах. Це був дитячий табір, і там зібралися всі ВПО, і ми там організували заняття. Всі ВПО, діти, дорослі. Ми займалися класикою, батман тандю, пеліє, все було добре. Ось тоді я зрозуміла, що треба повертатись.
Щодо іншої частини трупи, то в 22-му році, після 2 місяців вимушеної паузи, вона вирушила в гуманітарний тур Європою. Його мета була збір коштів, привернення уваги світу та розголос про війну в Україні. Першою зупинкою стала Литва, де артисти провели місяць. Вони жили в гуртожитку на спортивній базі, де мали можливість продовжувати тренування.
В нас було буквально 3 чи 4 дні, щоб зібрати себе та зібрати перший спектакль, бо тоді ми за 20 днів дали 16 спектаклів у Литві. Якщо озирнутися назад, то Я не знаю, як ми це пережили, але тоді, коли всі були на стресі, всі не розуміли, що відбувається довкола, всі були максимально зібрані, всі були активізовані, і просто на адреналіні ми змогли це зробити тоді.
Де б у Європі не виступали харківські артисти, їх усюди зустрічали оваціями.
Це завжди були оплески стоячи. І коли після вистави трупа співала гімн, то усі глядачі теж стояли і внімали цьому дійству. Дуже добре сприймали, дуже тепло, щиро. І такий контакт із глядачами, він відчувався з початку вистави до кінця.
Наприкінці літа 23-го року артисти балету, які перебували в Харкові, знову повернулися до тренувань та репетицій вже в самому театрі. Їх було всього четверо. Займатися доводилося не на сцені, а в коридорі, де не було вікон та навіть дзеркала, тому артисти не могли себе бачити.
Не було станків. Ми все це з підручних матеріалів і засобів, да, так робили. Це у нас он стоїть наш красень, де він величезний сам з двох пюпітрів під ноти, і станок це взяли в залі. Тому щоб якось триматися, якось тягнутися, розтягуватися можна було. Ну, робили все, що могли.
Влітку 2024 року, коли в Хнатобі вже кілька місяців діяла безпечна сцена «Лофт Стейдж», трупа знову об'єдналася. Цей компактний простір пристосований для виступів у воєнний час, оскільки сцена значно менша за головну, кожну виставу доводиться змінювати, адаптувати постановки, коригувати хореографію та працювати в нових умовах.
Це дуже складно вийти після великої сцени, вийти на маленьку і змогти переробити свої кроки так, щоб вписуватися у цю обстановку. Для постановника це така дуже сумлінна праця, яка поєднує у собі розуміння, скільки акторів мають знаходитися на сцені одночасно. Тому що ми виходимо не в балетній формі, а ми виходимо у костюмах, а костюми – це завжди ще якась дистанція друг до другу. І як для акторів можу сказати, що спочатку було важко виходити на маленьку сцену, але згодом це вже сталося як звичка. І вже розумієш, і на репетиціях координуєш себе, щоб займати менше простору.
Їхні історії дуже різні, але всі вони мають дещо спільне. Для них балет – не просто професія, а спосіб життя. Де б вони не опинилися – у рідному місті, в евакуації, на сцені чи в коридорі без дзеркал, вони продовжують танцювати. Попри всі труднощі, мистецтво залишається з ними, бо без нього вони не уявляють свого існування.
Коли я побачила Очі людей, які виходять із залу, наших глядачів, я зрозуміла, що вони відволіклись, вони змінились. Життя продовжується, і тому ми це показуємо, що треба жити, треба дихати, радіти. І навіть у такій ситуації ми повинні розвиватися.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харків новини.